Якщо в цій кімнаті є аномалія, то я йду назад. Якщо її нема, то я йду вперед. Починаю. Так. І да, нам треба дійти до 10-го поверху. Зацініть мій новий скін. Тепер я буду ним доволі часто. На часі гру. Этаж номер 1. Угу. Тепер ми маємо запам'ятовувати так. Радіо, ледки, раз, два, три, чотири. Чотири. В принципі, ніякої аномалії нема. Йдемо далі. Ми приїхали. Номер 1. Що? Чи не треба було туди піти? Дай ще раз, може, один раз. Це, це, це. Що таке? Ви це бачили? Я так обісрався. Номер 2. Мені вже набагато страшніше. Все, точно аномалія. Почула цей звук. Ну, все понятно.
Привет, пупсик.
Добрий вечір. 6. Все норм, зараз понял. 7. Знову цей пацан появився. Щось багато вентиляції, є? Ладно, рискну. Ні, я програв. Хочете другу частину?